Вітаю вас, діти! Я пропоную вам зі мною трошки погратися. Діти, кожного дня ви вмиваєтесь, миєте ручки, вмиваєте личко. Давайте покажемо з вами, як ми це робимо. Ми набираємо водичку, миємо ручки, личко вмиваємо. Діти, а чи знаєте ви віршик про водичку? Давайте разом з вами його покажемо. Водичка, водичка, умий мені личка, щоб сяяли очки, щоб червоніли щічки, щоб ротик посміхався, щоб зубчик кусався. Діти, погляньте, ми зараз з вами будемо ліпити пластиліном. Погла- Погляньте, будь ласка, в мене тут є кран, і з нього капає водичка. Водичка в нас синього кольору, маленькими крапельками вона тече з крану. Давайте разом з вами зробимо водичку.
Беремо пластилін. Від великого шматочка ми відриваємо маленький двома пальчиками і притисняємо його до листочка вказівним пальчиком.